Тарифи на воду стрімко ростуть. Їх зростання з 2014 року склало майже 100%.
Покажіть мені ще якесь місто в Європі, в якому б 20% клалося на бюджет або на тарифи.
І тільки цього року вартість води зросла на 17%. Але за що ми платимо такі шалені гроші, незрозуміло. Якість водопостачання з кожним роком все гірша і гірша. Поганий тиск, брудна вода і постачання з перебоями. Гроші, виручені з підвищення тарифів, мали би йти на реконструкцію водоканалів.
Куди діваються ці гроші? Як же так і який ще може бути пріоритет більший, ніж модернізація інфраструктури?
На жаль, гроші, які українці платять за послуги, йдуть не на оновлення труб і колекторів, а в кишені власників водоканалів.
Причина – це систематичне недофінансування галузі комунального господарства.
І поки ріки наших з вами грошей стікаються в кишені чиновників, фонтани води б'ють зовсім в інших місцях. В кількох метрах під землею у всіх українських містах зарита страшна проблема – старі, гнилі радянські каналізаційні труби.
Мова йде про зношеність інфраструктури.
Але в будь-який момент кожне українське місто може втонути в фекаліях або, в кращому випадку, надовго залишитися без води.
Краще б очисну зробили, одну хорошу, а роблять магазини.
Термін експлуатації каналізаційних систем у всіх великих містах країни закінчився ще минулого століття.
Взагалі в жахливому стані. В найближчі часи це буде такий ефект доміно, все воно буде обрушуватися.
Труб не видно, а значить, проблеми не існує. Так собі думають комунальники та чиновники.
Ми бачимо, в якому стані дороги наші. Я вам гарантую, що те, що під дорогами, набагато в гіршому стані.
Першим дзвіночком всеукраїнської каналізаційної катастрофи став Бердянськ.
Нам сказали, що величезна аварія.
Близько 80 тисяч жителів міста 10 днів виживали без води.
Люди бігали з ведрами, були величезні черги. Це нагадувало мені якийсь там, не знаю, блокадний Ленінград, коли люди стояли в чергах за водою.
Питну воду купують, а технічну набирають прямо з моря.
Я видела, люди набирали воду в море баклажками, прям стояли, набирали воду.
Я бачила, люди набирали воду в морі, з баклажками стояли на березі. В каналізаціях, яких перекопали, люди теж набирали воду, щоб було чим змивати.
У нас даже, можно сказать, в этих канализациях, которые вот это перекопали, тоже.
Зачинені 12 шкіл, 7 дитсадків.
В нижній частині міста школи не працювали, так само не працювали дитсадки. Бердянці згуртувалися. Хтось з верхньої частини міста ділився водою з нижньою частиною міста.
Причина – обвал каналізаційної труби. Аби місто не затопило фекаліями, міська влада була змушена скоротити користування каналізацією до мінімуму.
Раз в день.
Раз в день приїжджала, тому стояли відразу з чотирма баклажками. Більше чотирьох в руки не давали. Черги були кілометрові, можна було 1,5 години стояти, а потім тобі ще не вистачало.
Багато кафе не працювали. Потім обслуговували з одноразового посуду. Туалети не працювали.
Злощасний колектор, який в один момент залишив місто без води, капітально відремонтували ще у 2002 році. Його урочисто відкривали міський голова Валерій Баранов та очільник обласного екологічного управління Валерій Савін.
Ми можемо бути впевненими з вами, що курортний сезон 2002 року не буде зірваний, і нечистоти, які течуть по самопливному колектору, не порушать ритмічне життя Бердянська, міста курорту.
Перерізаючи червону стрічку, чиновники чесно обіцяють, що курортний сезон 2002 року не буде зірвано. А от про наступні сезони ні слова. Бо знали, що на реконструкції добряче зекономили.
Коллектор весь истлевший.
Колектор весь зотлілий. Якщо тоді на певній ділянці сталося, то зараз, у разі аварії, це буде величезна ділянка, яка повністю затопить місто фекальними стоками.
Замість сучасних поліетиленових труб проклали бетонні конструкції радянських зразків. Ціна менша, та й хто там під землею побачить.
Бетонні труби не бажано ставити на каналізаційні системи.
Колектор мав прослужити 30 років, та бетон не витримав напруги.
У ніч на 28 січня у нас стався провал колектора. Ми думали, на цьому провалі все закінчиться і почали його терміново усувати. Були закуплені і поставлені труби.
А верхня частина, бачите, пропала труби.
За першим стався другий провал, а слідом ще три.
Головний інженер, коли перебував на об'єкті, земля виходила з-під ніг. Він мало не впав разом з колодязем, який обстежував.
Від ділянки КНС-5 перемикного колодязя до ділянки, де є столова утра, це перед Азмолом, 9 ділянок провалів.
Рятувати місто від фекального армагеддону приїхали міські, обласні та навіть столичні служби.
Воду було відключено для того, щоб люди не могли скидати стоки і не були б екологічної катастрофи. Переливання з колодязів і насосних станцій стоків. Це було б забруднення навколишнього середовища, не тільки землі, але й Азовського моря.
Серйозність аварії на каналізаційному колекторі в Бердянську оцінили в 10 балів за 10-бальною шкалою.
Нинішня влада намагалася звалити провину на попередню. Обвалилося в одному місці, в іншому, далі обвалилося ось тут. Шматком не заміниш, треба міняти все.
Десятки тисяч жителів без води і належних умов життя.
Ця ситуація вважається надзвичайною. Ми хочемо відправити на експертизу труби.
Проблема всіх.
Проблема всіх водоканалів – старі труби.
У 21 сторіччі а місто, європейське місто, яке знаходиться більше тижня без води, це нонсенс.
В прокуратурі вже пообіцяли перевірити дії чиновників, які займалися ремонтними роботами 16 років тому.
До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення.
Відкрите кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість».
Я вважаю, воно дуже швидко закриється, тому що воно не має під собою ніякого підґрунтя.
На ліквідацію аварії влада повинна виділити майже 60 мільйонів гривень.
То це відображається на ціновій пропозиції.
Ну, нужно не меньше 10 месяцев.
Потрібно не менше 10 місяців. Наше завдання – виконати до літнього сезону.
Все это выполнить до летнего сезона.
Та чи не заощадять на якості знову? Адже якщо імідж популярного курортного міста забруднять фекаліями знову, Бердянськ ризикує не відмитися. А це вже київська Оболонь. З-під землі б'є невеличкий гейзер. А на Солом'янці б'є справжній фонтан. А на Печерську потоп.
Ріки окропу зійшли у ливнівки, тобто вже було би все нормально, якби не залишалася в ямі машина.
Майже щомісяця у столиці відбуваються прориви підземних комунікацій. Кожен раз стихійне лихо. А чи знаєте ви, де вибухнуть старі підземні труби наступного разу? І чи не зачепить вас?
Потрощені автомобілі та будівлі у Києві кілька годин тому вибухнула труба в одному з центральних районів столиці. Свідки розповідають про фонтан води, який сягав сьомого поверху.
Останні аварії в Бердянську, в Миколаєві кожного тижня рвалися і каналізаційні там мережі, і водопровідні, і теплотраса в Одесі, в Харкові минулої зими постійні пориви, в Києві рекордні пориви теплотрас. Це по всій Україні одна приблизна біда.
Кажуть, соромно, коли видно. Згнилі труби ніхто не бачить, то й витрачати на них гроші ніхто не поспішає. Олексій Кучеренко, колишній міністр ЖКХ, скаржиться на нову владу та запевняє, латати дірки будуть за наш з вами рахунок.
Дивіться, буде така ситуація от в геометричній прогресії. Кількість аварій буде зростати.
Кількість витрат буде зростати, комунальники будуть вимагати підвищення тарифів, комісія національна або мери будуть підвищувати тарифи.
Заступник київського міського голови Петро Пантелеєв визнає всю критичність ситуації, але звинувачує у бездіяльності, звісно ж, попередників.
Приблизно 60% це ті мережі, які треба негайно замінити. Вони вже вичерпали свій ресурс, а іноді і двічі, і тричі. Місто третій рік проводить системну роботу по заміні мереж, по модернізації інфраструктури підземної, якщо можна так сказати. Та стара лінія в 99-му році була признана аварійною і, на жаль, ніхто нею не займався.
Чиновники обіцяють, латати дірки не будуть, будуть замінювати. Але на це піде не один рік. Тоді перед киянами будуть звітувати, мабуть, вже інші держслужбовці.
Якщо говорити реально, то це 7-10 років, якщо є відповідне фінансування.